Шановні глядачі нашого каналу, хотіли показати невелике допрацювання на нашому скауті, якого купили вже півроку тому і проводили обкатку йому. Правда, то так як всі, можливо, ті самі допрацювання, що люди роблять в інтернеті, викладають, і ми дещо подивилися, дещо самі зробили. О, і думаємо, що півроку він постояв, обкатку пройде, і вже в орку ми його пустимо в повноцінну роботу. Цей. Всі кронштейни повністю перероблені, щоб була сумісність з валом. Все переробили з нуля, нове, повигинали, зробили. Шарики, оцю та яблучки проточені на 28, під навіскою 28. Болти кріплення перероблені. Тут саме основне це на тягах. Ні на одній тязі немає лівої гайки з лівою різьбою. Тяги болтаються, вібрація. Китаєць не зробив того. Я би казав, в кого такий самий трактор, взяти то до уваги і поставити всюди ліві гайки. В тому старенькому тракторі Сінтаю з самого початку всі гайки на тягах все було. Хоч то йому вже 14 років, але китайці тоді ставили. Зараз практично не ставлять. Отакі, зі задницею отакі допрацювання зроблені. Ага. Крила тут усилили ще, поставили нержавіючі полоси, трохи обезшумили, обробили, поміняли більші шайби, щоб вібрації не було. О, видно все. О. З тим теж так зробили, довели до порядку. Під сідушку зробили отаку, будемо казати, скриньку. О, і там зробимо шуфляду, ще доробимо, поставимо під ключі, щоб було там ключі, інструмент, щоб там возився на всякий випадок.
З передніми крилами, та й всі знають, що там така вібрація велика і все так зроблено, куди будь, скажем. Цей переробили, кронштейни поставили, замовлялися кронштейни з десятки, варилося, робилося, крило немає, ніякої вібрації немає. Зараз вам покажемо. Це приблизно замовлялося отакі кронштейни. Ще в нас залишилися. Є ще два комплекти, якщо навіть комусь буде потрібно, можемо продати. О, воно того вартує. О, тут ще тако доварюється. О, так робиться, ще усилюється цей. О, тут сверлиться дирки, то вже прямо під цей. І тут перерізається, накладається, сверлиться дирки. То такі кронштейни. Ну то вже з десятки такий кронштейн, він вже витримує, вібрації немає ніякої. Це. Тут, так як у всіх показую, ну, може, не видно, тут тридцятка пластина під передню балку, там прогинає ту планку фіксації. Зварили тридцятку, поставили, теж укріпили. Ще таке, що в інтернеті не бачив, капот, ну, ще дуже ніхто не робив. О, зараз відкрию. Капота. О, треба буде ще ту ручку доробити. Цей. Зробили отаку дугу з нержавійки. Кріплення тут, де акумулятор, клема кріпиться до клеми на масу. І капот, якщо тако подивитися, то капот вібрації, щоб ту резинку не прожирало, вібрації вліво-вправо тако немає, коли його зажимає. О. Такий плюсик, щоб він не гуляв капот при цьому. О. Доробили. Поставили два хомути на глушитель, щоб не було вібрації такої. Стягнули, воно забрало вібрацію, так як він безкабінник, щоб не було чути вібрації. О. З фільтром ще нічого не робили. Ну, я думаю, я тільки по городах таке, то не зацільків, а ні, то перероблю, та як хлопці роблять, то ще переробимо. Цей, правда, доробили ще Датчик, механічний датчик тиску поставили. О, ото. І зберегли і цей електричний, і от постав того. Зніме ще цей во. О, поставили. Тут заодно зробили той воздушний, що є від компресора, і механічний поставили. Поставили, зробили таке кріплення і доробили. А тут поставили тройничок. Тройничок і заодно і електричний зберегли, і механічний поставили, щоб було видно цей. Ось такі допрацювання зробили. Зробили, що ще таке зробили, що ще таке зробили, що. Ну, основне оті гайки, я кажу, що таке зробили. Тут доварили пластину, от її видно, тридцятка така пластина доварена. І тут спереді ще косинки поставили, де кріпиться сам міст. О, ще й косинки там вставили. Таке невеличке допрацювання, це контргрузи, 4 контргрузи таких замовили, зробили. Правда, ще їх не ставили, бо думали, сівалку будемо сіяти. А так вийшло, що нам посіяли МТЗ із СЗшкою, так що ми свої вже не чіпали. То ще замовили таких 4 для, що, якщо буде піднімати, щоб доставляти, пробувати, як воно буде. О, постараємося, ми вже будемо осінню сіяти пшеничку, то тоді вже доставимо їх. О, то вони отак ще по 4, тут ще по 2 влазить, 2 звідси, 2 звідси. О. То ще доставимо їх, докрутимо. Правда, прийдеться поміняти шпильки, бо вони закороткі, ті оригінальні, то поміняємо на довші, виточимо. О, і зараз ми заведемо трактора, і ви можете побачити, наскільки зменшилася вібрація передніх крил. Її немає, вона можна нормально стукати, і тої вібрації немає.
Десята малярка, вона того варта. Віталій конкретно пошкодував і металу. Надіємося, що наші допрацювання будуть вам корисними. Ми дещо когось додивилися і зробили. Можливо, хтось подивиться, що ми ще щось зробили і допрацює собі. Ну і дякую вам за перегляд. І якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайки. І всього найкращого. До побачення.